Вітаю! На Першому національному програма «Схеми» – спільний проект з Радіо Свобода. Мене звати Наталка Седлецька. «Схеми» – це програма про корупцію в іменах та деталях та про стиль життя чиновників і про те, як вони перевищують надану їм владу. Ми розповідаємо про політичні підкилимні домовленості та стежимо за оновленням української влади. Нова рада, старі обличчя. Народні обранці, попри суспільний запит, не змінили систему виборчого законодавства. На цих парламентських виборах до Верховної Ради половина депутатів знову обиратиметься за округами, а половина за партійними списками. Вибори на округах зазвичай суцільна зона ризику, масові підкупи та використання адмінресурсу. Вводячи в оману виборця, через мажоритарку до парламенту мають шанс знову потрапити відомі корупціонери та відверті зрадники України. Реєстрація мажоритарників самовисуванців триває до двадцять п'ятого вересня, а от висування кандидатів від партій вже завершилося. Інші двісті двадцять п'ять депутатів будуть обрані за партійною системою, тобто по списках, і більшість партій вже їх оприлюднили. Ситуація в країні змусила політиків швидко домовлятися між собою. Зрештою, хто з ким іде на вибори та як кандидати реагують на просте прохання назвати спонсорів своїх партій. Передвиборчий розклад від Олени Логінової.
Партія Петра Порошенка йде до Верховної Ради разом з ударом Віталія Кличка. Так домовились ще на президентських виборах. Отже, перша п'ятірка списку блоку Петра Порошенка: мер Києва Віталій Кличко, екс-головний міліціянт Юрій Луценко, лікар Ольга Богомолець, віце-прем'єр Володимир Гройсман та лідер кримських татар Мустафа Джемільов. Своїх родичів та близьких у списку має і керівник Державного управління справами, людина з команди Черновецького Сергій Березенко. Свої квоти є і у кумів президента Юрія Стеця та Юрія Луценка. Також у тридцятці списку людина Ігоря Коломойського, губернатор Одеської області Ігор Палиця.
Феномен української політики новітнього часу, за даними СОСІС, другий за підтримкою політик в країні після президента Олег Ляшко. Список радикальної партії очолив він сам. На другій позиції депутат Київради Андрій Лозовий. Третій – комбат Айдару Сергій Мельничук. Замикають п'ятірку співачка Злата Огневич та активіст Артем Запотоцький. Провідні ЗМІ країни неодноразово наводили хоч і не прямі, але переконливі докази того, що Олег Ляшко – це нібито проект Сергія Льовочкіна, екс-глави адміністрації президента Януковича. Назвіть основних спонсорів вашої партії.
Основні наші спонсори – це малий і середній бізнес. Це наші люди, члени команди, які працюють, які хочуть змін, які хочуть, не хочуть, щоб олігархи були. Фамілії вивісимо всі, я не пам'ятаю всі, вивісимо. Багато. Цих спонсорів тисячі.
У громадянську позицію Анатолія Гриценка влилися представники молодої партії «Демократичний альянс». Лідер Демальянсу Василь Гацько зайняв другу сходинку в об'єднаному списку. Далі йдуть юрист Марина Соловйова, підприємець Олег Дерев'янко та голова правління Центру протидії корупції Віталій Шабунін. Ця об'єднана політсила першою офіційно заявила про своїх спонсорів. Гриценко розповів руху чесно, що кошти йому надали Ігор Пукшин, Олег Канівець, Леонід Макул, Олексій Гаврилов та Петро Ландяк.
Ни Порошенко, ни Коломойский, ни Ахметов, ни Левочкин, ни Пинчук, никто.
Пізніше ви відповідаєте за свої слова, пізніше не буде ніяких сюрпризів для народу.
Я вас когось обманюю?
Під прапорами самопомочі міського голови Львова Андрія Садового підуть партійці волі Єгора Соболєва, глави люстраційного комітету. Перше місце у списку партії дісталось лідеру реанімаційного пакету реформ Ганні Гопко. За нею йде командир батальйону «Донбас» Семен Семенченко, директор ай ті-компанії Олексій Скрипник та благодійники Оксана Сироїд, Віктор Кривенко. Велика тріщина прийшла у партії Юлії Тимошенко «Батьківщина». Вагома частина залишила її лави і пішла до Яценюка-Турчинова. Тож перша п'ятірка «Батьківщини» на виборах дві тисячі чотирнадцятого має наступний вигляд. Льотчиця Надія Савченко, яка перебуває у російському СІЗО, тільки після неї сама Тимошенко. Далі депутат Київради, активіст Ігор Луценко, вірний соратник екс-прем'єрки Сергій Соболєв та громадська активістка Олена Шкрум.
Це гроші з партійної каси, от, і що це донори середньої руки, великих олігархів у нас ніби цього разу немає.
Прем'єр Арсеній Яценюк відмовився йти у Раду об'єднаним списком з Порошенком та Кличком. У перших рядах його Народного фронту багато втікачів з «Батьківщини». Список очолив сам прем'єр-міністр. Далі радник міністра внутрішніх справ Тетяна Чорновол, спікер Верховної Ради Олександр Турчинов та командир батальйону «Миротворець» Андрій Тетерук.
У нас немає олігархів, це я відповідально заявляю.
Обіцяєте?
Обіцяю. Відповідально. Я буду одною з тих людей, яку буде фінансувати Народний фронт.
А де у вас кошти?
Мені майже п'ятдесят років, із них перших п'ятнадцять я провів у бізнесі.
Свободу на вибори поведе незмінний лідер Олег Тягнибок. У першій п'ятірці віце-спікер Ради Руслан Кошулинський, віце-прем'єр Олександр Сич, нардеп-актор Богдан Бенюк та командир взводу двадцять другого батальйону Олексій Миргородський. За словами Олега Тягнибока, партію фінансують самі свободівці. Серед олігархів хтось фінансує?
А ви можна, можна, можна вам задати запитання? А ви балотуватися будете? Бо зараз же всі журналісти балотуються. І ваші запитання якось так, я ж не знаю, чи відповідати мені на них чи ні. Бо ви зараз мене питаєте, а потім з'ясується, що ви балотуєтеся до парламенту. Немає олігархів.
Регіонали, рятуючись із-під уламків своєї партії, шукають інші способи потрапити у Раду. У колишніх соратників Януковича масштабне перефарбування. Екс-заступник голови партії регіонів Сергій Тігіпко на цих виборах реінкарнував свою «Сильну Україну». З ним до Ради піде низка екс-регіоналів. Другий в його списку Валерій Хорошковський. Схоже, в прохідну «Сильну Україну» взяли Олександра Волкова, Таріела Васадзе, Миколу Джигу та Володимира Макеєнка. Ще частина політиків, які раніше об'єднувалися навколо Віктора Януковича, вирішили піти у Раду цілим блоком і назвали його опозиційним. Топ п'ять кандидатів: міністри часів Януковича Юрій Бойко та Наталія Королевська, президент Всеукраїнського єврейського конгресу Вадим Рабинович, мер Бердянська Запорізької області Олексій Бакай і мер Святогорська Донецької області Олександр Дзюба. Сама ж партія регіонів, ті, хто в ній залишився, спочатку вели перемовини про участь у цьому блоці, але зрештою взагалі не йдуть на вибори по списку. Дехто розраховує на мажоритарку по південно-східній Україні.
Я не ушла, ви бачите, що коли був такий розпад партії регіонів, я осталась членом партії регіонів.
А що будете робити?
Буду чекати свій округ і балотуватись у второму окрузі.
Я думаю, що я зробила правильний вибір. Я цей рік повинна е, е, набратися сил.
Будем формировать внепарламентскую оппозицию, так как делают во всем мире.
На наші запитання про спонсорство партії регіонів у часи, коли її ядро в бігах, очевидно, разом з грошима віддані члени партії усіляко уникають відповідей.
Главный спонсор тот, кто вас спонсирует. А те, кто вас спонсирует, те, те и нам помогают.
Про гроші це не до мене питання. Якщо вам потрібні гроші, я справді не можу вам допомогти. Дякую.
Тим часом Центральна виборча комісія цими днями активно реєструє бажаючих посісти депутатські крісла. Наша знімальна група провела декілька днів під Ц В К і зустрічала народних кандидатів, що несли свої документи на реєстрацію. Серед них люди, які симпатизують самопроголошеним республікам, чиновники, які намагаються приховати свій похід у Раду, нинішні депутати, які голосували за сумнозвісні закони шістнадцятого січня, що розтоптували права та свободи громадян. Сподіваються пройти у Раду й відомі корупціонери та дискредитовані політики, що працювали на владу Януковича. Спецрепортаж Сергія Андрушка з-під Центральної виборчої комісії.
Два дні в Центральній виборчій комісії. Наша знімальна група зафільмує, хто хоче бути народним депутатом і навіщо їм це потрібно. Щоб стати кандидатом у депутати по мажоритарному окрузі, потрібно особисто з'явитися в Центральній виборчій комісії. Ми зустріли тут кандидатів з Донбасу. Дехто уникає чітко висловлювати свою позицію щодо самопроголошених республік Д Н Р і Л Н Р.
На заводе, на котором я работал как руководитель, работает триста человек. Из них половина поддерживает Донецкую республику, половина не поддерживает.
А ви особисто?
Я считаю, что Украина должна быть, остаться в тех границах, которые они существуют на сегодняшний день.
Тобто ви не підтримуєте Донецьку Народну Республіку?
Я к этому, на этот вопрос однозначно ответить не могу.
Чинний депутат, донедавна регіонал Володимир Струк відвертіше. А як ви ставитесь до Луганської Народної Республіки?
Прекрасно, прекрасно. Если это все в рамках закона, если это будет нормальные, хорошие выборы, демократические, тогда это нормально. А почему сегодня запрещать кому-то говорить на русском языке?
Депутат Струк інформував, що вже встиг зняти свою кандидатуру. До столу реєстрації кандидатів з'явився народний депутат Олександр Онищенко. Навіщо вам бути народним депутатом? Ви мільйонер. На що воно вам потрібно?
Чтобы решать политические вопросы на Украине.
Решать какие вопросы, извините?
Политические, экономические, социальные. То, что чем я и занимаюсь.
Дехто з кандидатів приховував мету свого візиту до Ц В К. Головно, це були державні службовці. Ось це Роман Квартенко, очільник екологічної інспекції Харківщини. Ви кандидат? Ви плануєте бути кандидатом?
Если можно, я да.
Ви не будете, не плануєте.
Нет.
А це очільник Державної виконавчої служби Харківщини Сергій Розумний. Ви реєструватись кандидатом? Просто права. Але за якийсь час ми побачили, як вони реєструвалися як кандидати в народні депутати. На реєстрації у Центральній виборчій комісії кандидатом у депутати ми зустріли Валерія Баранова, очільника Запорізької обладміністрації. Він нам розповів, що не працюватиме, поки йтиме виборча кампанія.
Я формально ухожу в отпуск, но я буду заниматься тем, чем я и занимался, ну а иногда буду заниматься еще и встречей с избирателями.
Так а що значить формально і неформально? Ви будете в обласній адміністрації працювати?
В областной администрации будет работать мой первый заместитель.
І оскільки ви зараз голова обласної адміністрації, існує загроза, що ви можете використати адмінресурс.
Загрозы всегда были и есть, но это не противоречит украинскому законодательству.
Валерій Баранов поки не дотримується обіцянки. Сайт Центральної виборчої комісії інформує, що його вже зареєстрували кандидатом у народні депутати, але він на своїй посаді. Про це свідчить інший сайт обладміністрації. Тут пан Баранов продовжує проводити прес-конференції як голова обласної адміністрації. Прийшов реєструватися кандидатом у депутати і голова антимонопольного комітету на Харківщині Анатолій Косолапов.
Може, ви ще й машину зі мною сядете?
Давайте.
Я вам дос- достатньо дав інформацію. Все.
Ви на якій машині, до речі, приїхали?
Мене привезли.
А хто?
Яка різниця?
Да. У вас машини нема.
Нема. Ні, є, є, все є машина.
Буде... А яка?
От. Є в мене машина Volkswagen.
Яка? Volkswagen? Ви зробили як голова територіальної антимонопольного комітету?
Passat. Ні.
А де?
Достатньо.
Пан Косолапов на камеру купив жетон і поїхав на метрі.
Може, ви ще й машину зі мною сядете?
Давайте. Юлія Тимошенко прийшла з депутатами для реєстрації референдуму щодо НАТО. Ми спробували поспілкуватися з нею. Юлія Володимирівна, а скажіть, ви кілька місяців після президентських виборів зникли. Де ви перебували?
Можна я здам документи, а потім поспілкуюсь з пресою?
Після завершення заходу ми спробували запитати Юлію Тимошенко ще раз. А, Юлія Володимирівна, Радіо Свобода.
До побачення, на все добре. Так.
Скажіть, після президентських виборів ви зникли, де ви?
Можна, дорогі мої, я сьогодні хочу говорити про питання НАТО.
Де ви?
Добре, а давайте, давайте ми про це, давайте ми про це поговоримо, коли я прийду до «Свободи».
Так, де ви були от кілька місяців після президентських виборів? От зараз ви можете просто кілька слів сказати.
Я прошу, не треба, будь ласка, у нас сьогодні є тільки одна тема. Україна мусить стати членом НАТО. Все.
Колишній член команди мера Києва Черновецького Олесь Довгий теж хоче бути депутатом. дві тисячі сьомого року, коли Олесь Довгий був секретарем Київради, за кілька годин було розглянуто кілька сот рішень, які стосувалися розподілу і зміни статусу земель Києва. Журналісти тоді це назвали рекордом. Ви член молодої команди Черновецького, яку ЗМІ, назив...
Це ваша, це ваша думка. Це ваша, це ваша думка.
ЗМІ називають. Ви дарували подарунки виборцям своїм?
Ще раз говорю, я...
Чи дарували ви подарунки своїм виборцям?
Діти – це виборці? Вот, господа. Вот это значит, в моем понимании, по-новому. Это значит, что здесь нет ничего, кроме надписи «До святкового столу».
Ми зустріли у Ц В К десятки людей, які хотіли стати кандидатами у депутати. Володимир Рондін з Одеси приїхав разом із кількома знімальними групами. Нащо вам бути депутатом?
Вы знаете, я просто знаю, что нужно делать в этой ситуации, поэтому я иду.
Что нужно делать в этой ситуации?
А это я скажу несколько позже на своей избирательной кампании со своими избирателями.
Депутат, екс-регіонал Антон Яценко уже став кандидатом у депутати. Ви голосували шістнадцятого січня за закони шістнадцятого? Ні?
Я дякую.
На сайті Верховної Ради зазначено, що Антон Яценко голосував за усі закони шістнадцятого січня, зокрема ті, які суттєво обмежували права і свободи громадян. Наприкінці вересня країна дізнається про усіх зареєстрованих кандидатів у депутати.
Українці у Каталонії вже півроку вимагають відкликання генерального консула України у Барселоні Олександра Хрипунова. Той під час Революції Гідності дозволив собі доволі образливі висловлювання на адресу протестувальників у Києві, називав їх радикалами з нацистською символікою та ігнорував вимоги місцевого Євромайдану. Міністр закордонних справ Павло Клімкін періодично обіцяє повернути Хрипунова в Україну, але той досі займає поважне місце під іспанським сонцем. Більше того, генконсул і досі вважає, що скандальні закони Колесніченка-Олійника від шістнадцятого січня є близькими до європейських та не збирається вибачатися за висловлювання періоду Євромайдану. Більше в сюжеті Максима Савчука.
Радикали, крайні націоналісти та фашисти. Саме такими словами Віктор Янукович та його найближче оточення називали тих, хто постав проти його режиму під час Євромайдану. Здавалося б, півроку достатній час для того, щоб очистити державний апарат від тих, хто у найвідповідальніший момент не підтримав український народ. Але і досі ті, хто на міжнародному рівні поплюжив Революції Гідності, лишаються на своїх посадах.
Сьогодні вперше тут присутній консул України у Барселоні Хрипунов Олександр Вікторович.
Це двадцять третє лютого, Іспанія, Барселона. Після кривавої бійні і чисельних жертв у центрі Києва Янукович втікає з України. До активістів місцевого Євромайдану після тижнів ігнорування виходить генеральний консул України в Барселоні Олександр Хрипунов. Тепер він готовий говорити про євроінтеграцію.
Постійно, наполегливо робили все для підписання угоди про асоціацію з Європейським Союзом.
Але обуреного натовпу не спинити.
Ти розумієш, що тебе люди не хочуть слухати? Ти розумієш то чи ні? Ти маєш вступитися і все. Якщо ти, ти виступаєш як людина чи як посол?
Я виступаю як державний службовець.
То все, ми тебе не потрібно.
Генеральний консул залишає мітингувальників. Українці збирають підписи за його звільнення. В руках у одного з активістів стаття у місцевій газеті від двадцять першого лютого. Ось цей матеріал. У час розстрілу снайперами майданівців Хрипунов поділився своїми роздумами. Відповідальність за заворушення лежить на опозиційних політиках, які прагнуть досягти влади в найкоротші терміни, скориставшись невдоволенням населення після того, як угоду з Є С не було підписано. Вони закликають до протестів. Вони не чекатимуть президентських виборів наступного року. Ось як завойовується влада в демократії. У цьому неспокійному середовищі знайшли свій шанс ультранаціоналісти з нацистською символікою.
Було дуже багато тих, кого дорослі діти. Дорослі діти, і ці діти перебувають на території України. Ці діти е, певним чином брали участь у всіх подіях, які відбувалися в Україні, в різних містах. І почути після того від пана консула про те, що наші діти нацисти, Нам це не сподобалося.
Він абсолютно не виправдовувався про те, що це його була помилка чи ще щось.
До цього генконсул розсилав не менш промовисті листи. В одному із них порівняльна таблиця законів Європи та Америки із законами Колесніченка-Олійника від шістнадцятого січня, тих самих, після яких конфлікт тільки загострився і перейшов у криваву фазу. Хрипунов натякав, що вони прийнятні. Маю честь надіслати вам для ознайомлення та використання у роз'яснювальній роботі порівняльну таблицю окремих законів України, ухвалених шістнадцятого січня цього року, та аналогічних норм країн Європейського Союзу і Північної Америки. Щиро сподіваюся, що здійснений аналіз допоможе краще розібратися у їх суті. З повагою, Хрипунов, генеральний консул України в Барселоні. Відтоді українці Каталонії безуспішно наполягають на відкликанні генконсула. У своїх матеріалах розповідають про його неекономний спосіб життя, про оренду житла на узбережжі в районі Діагональ-Мар,
Не по ресурсах не живе.
про відвідини російських богемних заходів і про користування лише престижним Б М В п'ятої моделі. Наприкінці червня у своєму твіттері про вимоги українців відкликати генконсула писав Сергій Лещенко. Тоді міністр закордонних справ Павло Клімкін запевнив: я знаю позицію громади, ми зараз прозоро вивчаємо всі аспекти цієї ситуації. Аспекти вивчають уже два з половиною місяці, а тим часом Хрипунов, як і раніше кажуть, не особливо переймається проблемами українців. Чи збираються повертати Олександра Хрипунова в Україну, сказати справді важко. десятого вересня міністр Клімкін заявив схемам.
Рішення прийнято, і найближчим часом він, звичайно, повернеться.
Але у відповіді Ем Зе Ес на наш запит від того ж десятого вересня йдеться: питання звільнення генерального консула із займаної посади повинно розглядатися та відбуватися відповідно до положень чинного законодавства України. Питання знаходиться на розгляді керівництва Ем Зе Ес України. А тим часом українці Каталонії кажуть, Хрипунов уже свої проблеми вирішив.
А чим він це пояснює, з ким він домовився?
В нього друзі в Міністерстві закордонних справ є, це справді.
Можливо, причина збереження під собою крісла у давньому знайомстві Павла Клімкіна і Олександра Хрипунова, адже вони починали кар'єру разом в управлінні контролю над озброєнням та роззброєнням Ем Зе Ес України. На цей закид міністр зазначив.
Ну, ви знаєте, я, я практично всіх знаю в М З С. Я думаю, що дев'яносто відсотків людей я дуже добре знаю.
Поки що ситуація виглядає так. Міністр уже кілька місяців лише збирається відкликати з теплої Барселони генконсула, який ще півроку тому виходив із антиреволюційними заявами та ховався від тих, чиї інтереси мав захищати. У той же час, за інформацією, наданою Ем Зе Ес, держава щомісяця, крім зарплати в дві тисячі сто шість гривень, витрачає на Хрипунова дві тисячі дев'ятсот євро або сорок вісім тисяч триста сімдесят дві гривні на місяць на оренду житла, приблизно двісті тридцять три євро або три тисячі вісімсот дев'яносто вісім гривень на місяць на пальне для п'ятого Б М В Надає щомісячні відшкодування витрат в іноземній валюті, сума яких закрита через гриф для службового користування, плюс оплата комунальних послуг, виплати на утримання дружини та дитини. І це відбуватиметься ще невідомо скільки часу.
Люди, які, ну, як себе зачорнили співпрацею з режимом Януковича, вони повинні піти.
У свою чергу сам генконсул дипломатично пояснив схемам, що нацистська символіка була лише його особистим занепокоєнням. Радикали з нацистською символікою були, ви казали це словосполучення.
Повторіть. Ви знаєте, я говорив про свої особисті спостереження, ще раз вам підкреслю.
Але ж ви говорите, що ви виступаєте як державний службовець. Які особисті спостереження? Ви представляєте державу.
Але я, я журналісту говорив, журналісту я говорив, що я значить, бачив певні речі, які в мене викликають занепокоєння. Все.
А закони Колесніченка-Олійника пан Хрипунов і досі вважає близькими до європейських.
Ті закони, які прийняті, були за суттю, якщо порівняти і подивитись законодавство європейських країн, куди ми зараз, європейського співтовариства, куди ми зараз прямуємо, інших розвинених демократій, ці положення дуже близькі.
На сьогодні це все. Нагадаю, відтепер наша програма в ефірі о двадцять першій п'ятдесят, одразу після новин на Першому національному. Це була програма «Схеми», спільний проект з Радіо Свобода. До зустрічі!